У кожного із нас є дар. І, можливо, ти просто про нього забула або не змогла реалізувати. А можливо, саме ти прийшла в цей рід для того, щоб проявити цей талант тут і зараз. Невже ти думаєш, що просто так ти малюєш, лікуєш, проявляєшся, зцілюєш або просто співаєш? Це все про те, що хтось у твоєму роді вже мав цей талант, але, можливо, просто його не реалізував. І зараз, якщо тобі дуже сильно хочеться обрати або змінити свою професію, і ти відчуваєш натхнення і бажання це створити, це означає, що рід дав тобі силу і благословення, а вищі сили підтримали. Тому в будь-якому випадку, якщо зараз є це відчуття, дозволь собі його знайти. І розкажу історію свого життя, що колись я теж знала, що я буду або вчителькою, або гінекологом. Саме чомусь ці дві професії були для мене дуже-дуже важливі. І насправді я пішла вчитись вчити дітей, тому що це було моє певне покликання, яке було зі мною ще з самого-самого дитинства. І я розуміла, що я хочу вчити. Але тепер я розумію, що я хочу вчити не просто дітей, я хочу вчити жінок, тому що якраз гінекологія і це вчителювання були проявлені в мені ще з самого дитинства. А чого хочеш ти насправді? І який дар є в тобі, але ти ще не дозволила йому проявитись? Саме зараз я пропоную тобі практику, де ти зможеш віднайти і відчути, що ти несеш в собі, але досі не відкрила. Якщо ти готова, прийми зручне положення, не перехрещуй руки і ноги, розпочни дихати глибоко. Розпочни дихати ротом, заплющи очі. Це просто для того, щоб відключити твою мозкову діяльність і довіритись своєму серцю. Відчуй, як на кожному вдиху ти наповнюєшся теплом, енергією та світлом. А кожен видих дає тобі можливість розслабити тіло, відпустити всю напругу і просто відчути своє серце. Відчуй, як з твого серця ідуть два промінці, один вгору до Творця, інший вниз до матінки землі. І в цьому моменті ти є в своїй силі, в своєму балансі. Ти є в відчутті, що ти з'єднана, що ти на своєму місці, що ти в контакті із самою собою.
І зараз переведи увагу на людей, які стоять за твоєю спиною, на батьків, бабусів, дідусів і інші покоління. І зараз в цьому моменті ти можеш запитати в них, який дар є в мені, який я досі не реалізувала. Дихай глибоко, дозволяй своєму диханню розслабляти тебе і прийми цю відповідь. Вона може прийти в картинці, в слові, в зображенні, в дії. Може прийти хтось з твоїх предків, який покаже тобі або передасть якусь річ. Прийми її, подякуй. І зрозумій, що ця сила вже є в тобі. І те, що ти зараз побачила, відчула чи зрозуміла, і те, що підтвердило твоє тіло і твій рід, можливе для реалізації. І в цей ж момент запитай себе, а що буде зі мною, коли я реалізую цей дар? Подивись, як реагує тіло, відчуй, що відбувається з тобою всередині, і подивись, як реагує твоя родова система. Зроби ще декілька вдихів, видихів. І коли ти будеш готова, просто розплющуй очі і зрозумій, що твій рід є з тобою, і він зможе підтримати тебе у реалізації твого дару. А якщо у тебе виникнуть ще будь-які інші питання стосовно роботи з родом, стосовно бажання навчитись взаємодіяти з ним, я запрошую тебе в мій інстаграм, пиши мені в приват, і ми знайдемо можливість зцілити тебе і твій рід через тебе. Дякую. Ваша Наталія Венера.